В це складно повірити, але РуханкоМен не тільки танцює. Тепер я ведучий власного YouTube-шоу «Ноти за бали!» Кря! Адель!
Меловін Краш, прийди.
Зараз ми вас підвішуємо за ноги.
Клавдія Петрівна, я тебе люблю.
Почекайте, я знала, тільки що забула.
Це ноти за бали. Готуйтеся до запеклої боротьби двох учасників – Влада Рудницького і Іскри! Сьогодні зіркові гості перевірять знання української музики, битимуться за перемогу і бали. А в фіналі нашого шоу хтось може виконати страшне покарання.
Ох-ох-ох.
О Боже.
Владе, я, звісно, не злопам'ятний, но YouTube пам'ятає все.
Да-да-да.
Ми були з Владом на одному YouTube-проєкті, на якому його команда перемогла мою. Саме тому я і запросив тебе сьогодні, тому що тут я не суперник, тут я ведучий і можу робити все, що мені заманеться.
То, що було в минулому році, ти все пам'ятаєш.
Ну, поза жартами, ти успішний блогер, у тебе 2,6 мільйона підписників. І тут на початку року ти заводиш нову сторінку в TikTok. Розкажи, для чого, чим вони відрізняються і чому нам треба спостерігати, слідкувати за тобою там.
Я вирішив новий рік почати щось нового. Створив книжковий свій букток, називається, де я розповідаю про книги, бо я почав читати. Ну, ще в далекому, далекому <laughs> 2022-му я для себе відкрив таке хобі. І от щось вагався. От в мене був якийсь страх, сумніви, що почати щось нове, то, знаєш, складно. Ти читаєш?
Я не читаю, на жаль, я співаю і танцюю. У мене інша місія, тому, в принципі, музичне шоу у нас. Але запроси глядачів підписатися на твою сторінку, можливо, хтось ще не знає.
Будь ласка, підписуйтесь. Той, хто не любив читати, але можна знайти Рудніцький про книги. От впишете і знайдете 100%. Якщо що, то, я думаю, там в описі, да, залишите.
Да, залишимо обов'язково, переходьте в описі цього відео і підписуйтесь на нову сторінку Влада. Ти відвідуєш багато заходів, пов'язаних з музикою. Скажи, яку музику ти більше любиш, якою музикою надихаєшся сьогодні?
Білі Айліш.
Ага, тобто ти...
Просто Білі Айліш. <laughs> Я слухаю все, да, от все.
Ага.
Якщо зайти в мене в Spotify, там є всі. Можливо, і тебе там знайду. <laughs> Ну ладно, там тебе через YouTube можна послухати. В Spotify там таку музику, щоб я собі там...
В Spotify я теж є.
Та я розумію, але під тебе не почитаєш книги. Я <laughs> буду читати книжку і рухатись, ну.
Так ти виконуєш афірмації і читаєш книжку.
А от під Білі Айліш можна і послухати, і почитати, ж таке от щось спокійне, да.
Ага.
Зранку слухав, щоб заспокоїтись.
Да, особливо під пісню I'm a bad guy.
Останню, ну, крайню пісню, яку я слухав перед зйомками, це була фінка «Культура моя, культура».
Отак, отакою.
<laughs> Тому що вона мене заряджає, Я так послухав, ну як розспівався, поорав вдома, заспокоївся і прийшов.
Нам прийдеться сьогодні співати, так що готуйтеся до цього. Іскро, я тебе вітаю в розважальному проєкті. Мені здається, це перший твій такий досвід, тому що до цього були більше талант-шоу, власна робота над сольним проєктом.
Дякую.
Скажи, будь ласка, що нового ти дізналася із закулісного життя артистів і підготовки до таких великих телевізійних проєктів?
Ну, насправді це шалена команда, яка стоїть за цим всім. Я просто схиляюсь перед ними: оператори, режисери, постановники, люди, які працюють поза камерою, це вау. От було дуже довгий час, коли не було концертів, не було виступів, і я вже якийсь момент вже така лежу на кроваті, так, та ну що це таке?
Засумувала.
І потім приїжджаю на локацію, боже, в мене стільки енергії, я вже все, я готова.
Ну, книжки можна почитати.
А я тільки хотів сказати, а Влад міг взяти книжку і зразу такий гоба, і все.
А я читаю книги постійно, у мене прям величезна колекція, тому...
Клас.
Чому ти здивувалася? Ось, можливо, чогось не знала. От коли була дівчинкою маленькою, така, о, я от мрію стати артисткою, а коли стикнулася, блін, а отак ще буває?
Наприклад, додати холу чи ревера десь там в інейри, ну то да.
Налаштування, да, звуком.
Робота на камеру так само, там як правильно стати, як правильно подивитися, оце все.
Дивись, твоя камера дивиться на тебе. Подивись от якось так, щоб глядачі підписалися просто після цього випуску на наш канал.
А я буду феєчкою.
Отак.
І він та-та-та-та.
Ще таке питання. Хто був твоїм кумиром в дитинстві і, можливо, ким надихаєшся сьогодні, коли створюєш власні пісні?
Кумиром Тіна Кароль просто.
Ваші овації.
Ваші овації.
<laughs>
А зараз, ну і потім я вже коли почала рости і розвиватися, в мене з'явилось дуже багато кумирів, і там була і Біллі Айліш серед неї. Але моя прям людина, якою прям максимально надихаю, це Адель. Це просто моя королева, обожнюю всі пісні на пам'ять, навіть які супер невідомі там для більшості слухачів, але ну це вау.
Угу. Іскро, я тобі бажаю, щоб твоя кар'єра склалася так, як у Адель, коли ти будеш виходити на сцену, велика аудиторія, і всі співають твої
Дякую.
Босоніж.
пісні.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую.
Ну що ж, трошечки познайомились, трохи поговорили, і тепер пропоную переходити до гри. У нас є кнопки, які будуть супроводжувати вас протягом всього шоу і, можливо, приведуть вас до успіху у фіналі цього випуску. Я хочу, щоб ви зараз їх налаштували трошки і записали унікальний звук, який буде повністю відповідати вашому настрою сьогодні.
Угу.
Хто буде перший? Влада, давай.
Ну давай, так, в мене вже дуже <laughs> часто настрій помінявся на цю програму, у мене вже декілька варіантів було.
Давай ти.
Так, тільки не смійтеся. <laughs>
Ми тут для того, щоб плакати.
Все, тихенько.
Скря!
Ого!
Тільки не смійтеся і сам заржав.
Тільки що людина розказувала про книжки, така вся чемна, класна.
Мені можна!
А давайте послухаємо, що вийшло. Це круто, це буде реально нас підбадьорювати.
Блін, насправді у мене був дуже схожий звук. Зупинись, будь ласка.
Мені здається, я буду кожен раз повертатися, як ота киця, то знаєте? Ілі як ця Бйонсі на Гремі така. Іскро, давай, давай.
Я не знаю, він, ти розумієш, він дуже той, який звук я робила, він дуже схожий на той, який зробив Влад.
Ну, ти ж можеш щось і проспівати.
Але я можу проспівати.
Мелізм.
<laughs>
І...
Ай, свистковий регістр.
Свистковий регістр!
Зроби Адель. А?
Вау!
Hello. І положила.
It's me.
Можеш просто крикнути «Адель!» Бідний звукач.
Боже. Ні, ну треба щось таке прикольне. О! <laughs> Давайте зробимо цей звук.
Давайте зробимо цей звук. Іскро, там є, в принципі, таймер до 30 секунд. Якщо хочеш, ми вийдемо. Фух. Записані всі звуки. Я радий, що ми можемо рухатися далі. І насамперед, перед початком, хочу подякувати нашим захисникам. Саме завдяки вам, вашій підтримці, ми можемо робити такий творчий контент, сміятися і дарувати радість нашим глядачам. Дякуємо вам за відвагу і підтримку. Перший раунд – розминка для вашої музичної пам'яті. На екрані з'явиться слово. Ваше завдання – згадати, натиснути кнопку і процитувати пісню з цим словом. За правильну відповідь отримуєте 1 бал. Але будьте уважні, якщо натиснули кнопку, одразу давайте відповідь. Бо будете мовчати, я буду рахувати 1, 2, 3 і передавати хід супернику. Час перевірити, у кого в голові найбільший плейлист. Влад.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Клас. Хороший початок. Далі наступне слово. Іскра.
Почекайте, я знала, тільки що забула.
Раз. Два. Три.
Грай, ігро в очі, глянь, живі надії.
Та-да-та. Пивоваров, да? Знаєш цю пісню?
Да, да, да.
<laughs> Наступне слово.
Влад.
Кров.
Раз.
Блін, ну все, я.
Два. А чого ж натискав? Два.
А я щось.
Три.
І кров кипить, і на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і
Точно!
Це так легко було.
тебе.
Це спеціально для тебе було.
Наставник шоу, звісно, всі пісні треба його знати.
Ну, хорошо.
Так я вже їх вивчила на пам'ять всі.
Окей, наступне слово. Владе.
Клавдія Петрівна, знайди мене. Знайди мене, позвони, я
Мене позвони, я
Я бачитиму
пам'ятатиму твої
пам'ятатиму
твої сліди.
сліди. Знайди мене, по та
Не.
Клас.
тан тан та да та да та.
Наступне слово.
Є.
Іскра.
Пригорнись до мого серця і відчуй, що Хардкіс, що там нема,
Я не знаю, що це. А хто це? Так різко вставила, обірвала волосся.
що там нема образ.
Хардкіс.
Ну таке популярне слово, а в голові пусто.
А тепер увага на екран, наступне слово. Опа!
Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах.
Гарно так, жити без тебе на вустах.
Я, чесно, мені здається, було одночасно. Ще й одночасно почали співати.
Ще одну ту саму пісню.
Да.
Давайте я по одному балу кожному.
У нас уже ментальний зв'язок з ним.
Добре, добре, я поділюсь.
Да, бо вони мене просто поб'ють. <laughs>
Отак ти, да?
Окей, наступне слово. Іскра.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Калина росте. У тебе зразу якийсь народний прям вокал з'явився. А тобі треба тоді вже трошечки хрипіти.
Там біля тополі.
Окей, наступне слово. Влад.
А якщо я трошки змінити, чи має бути старі
Можна.
У мене так само в голові це була пісня.
фотографії на стіл розклади.
Розклади тара-тара-тара-там.
Розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Смішні розкажи.
Ла-ла-ла-ла-ла-лам.
І справжнім друзям не забудь
І справжнім друзям не забудь
Подзвон.
подзвони.
подзвони.
Ла-ла-ла-ла-ла-лам.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ву, клас!
Напишіть своїм друзям.
Клас.
Дуже гарна пісня.
Наступне слово. Влад.
Разом нас багато, нас не подолати. Разом.
А Іскра така, що це за пісня?
Вибачте, це не моя вікова категорія. У мене в голові ой, чи то день, чи то ніч.
Стапе, ти розказувала про те, що на своєму інтерв'ю я дивився, що ти знаєш і росла на таких проєктах, які були ще на початку 2000-х.
О.
А що це за камінь мій город?
Ну.
У нас з тобою 2 роки різниці всього.
Ого. Ну, а тепер увага, бо останнє слово в цьому раунді.
Ну да.
Адам повільно. Зараз.
Треба рядок з цим словом.
Давай, давай.
Да, зараз. Зараз.
Раз, два,
Ну, я головне знаю пісню, я не можу її згадати наспівати.
три.
І танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Сю зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. О!
А можна поділити <laughs> бал?
Чесно, у мене от така думка була. Як вважаєте?
Ну, я просто я реально знав пісню,
Ну так, да, він назвав просто слово.
Да, я знаю, я розумію.
знав виконавця, я просто забув мене з голови.
Давайте йому зарахуємо реально півбала якихось там нещасних.
Давайте по півбала.
Та ну не на! Та що там? Да, конечно, давайте.
Окей. Зарахуємо по півбала, а можливо в якомусь раунді теж треба буде додати півбала, і це буде цілий бал.
Да, я... Да, о.
О, Боже мій, математики, генії!
Я в математичному класі навчався, ви що?
А я математику викладав.
Ого.
А я, знаєте, яка на математиці? Я?
Оце саме іронія у артистки.
А я на математиці.
Понятно.
Ну що, друзі, це було останнє слово повільно, і ми повільно рухаємося до наступного раунду, але перед цим, я думаю, ви хочете дізнатися результат.
Да, мені цікаво дуже насправді.
Да, давайте, щось я...
Давайте дізнаємося. Отже, у Влада Рудницького 5,5 балів, у Іскри 5,5 балів.
А це як?
Нічия! Так, дивіться, ну у вас нічия, але наприкінці цього шоу хтось має все одно виграти. І кажуть, якщо стимулювати людину стресом, вона краще думає. Тому перевіримо це в наступному раунді.